Сергій Колотовський, будь ласка.
Степан Михайлович, хотів з вас спитати, як, ну, керівника підприємства, ви довгий час вже маєте, ну, досвід контактів з Нафтогазом і решта. Чи реально дійсно, що вони можуть все місто взяти перед ПДВ?
Реально.
Тобто, чи це просто гра на нерви?
Ні, розумієте, якщо раніше законодавство... Ні, перше питання, є два питання. Одне питання, що нам прийдеться просто самим відключатися, якщо нам не будуть давати номінацію, тому що в два рази більше платити за газ, що на сьогоднішній день діюче законодавство говорить, тоді мені як керівнику просто треба зупинити котельню, написати заяву і йти, тому що такі штрафні санкції будуть нараховувати, і вони будуть нараховувати в рамках того діючого законодавства, що ні підприємство, ні бюджет їх не потягне тих грошей.
Яка проводиться робота по погашенню боргів? Тобто я наскільки знаю і суми тих боргів, що скажіть, Львіввугілля скільки нам винне, населення, відшкодування субсидій. Тобто фактично ми, комунальне підприємство винне 99 мільйонів, я так порахував. Газу України 8, Нафтогазу 86, Львівгазу 5. Тобто, але є ще ж, мабуть, якісь борги перед теплокомуненерго, і фактично ті борги треба зараз забирати любими шляхами, тому що ми ж не можемо збирати податки і за рахунок податків робити соціалізм в одному окремому підприємстві, що все місто буде скидуватися, щоб гасити борги теплокомуненерго.
На сьогоднішній день основний боржник то на сьогоднішній день то є ДП «Львіввугілля», яке винно 16 мільйонів. Ті на 16 мільйонів вони закриті судами, але ж перед тим був закон 2711, який не дозволяв стягувати з них гроші. І відповідно на сьогоднішній день у них на рахунку таких грошей немає. Виконавчі служби ті накази є, і 16 мільйонів борг ДП «Львіввугілля» признає і нікуди від того не дінеться.
Інше питання, якщо ви говорите, зараз ми розглядаємо питання боргів, погашення боргів. Якщо ви говорите, що хтось там був проти чогось там, так, то вам ніхто не обіцяв, що борги буде хтось за міську раду покривати. Жоден ні інвестор, жоден концесіонер того вам не обіцяв. І не обіцяє далі. Ці борги надалі лишаються за міською радою. Ніхто того не обіцяв. Це перше питання. Це я до вас репліка. Степан Михайлович, таке до вас питання. <clears throat> Дивіться, під час опалювального сезону, і всі ми розуміємо, що система теплопостачання в місті, вона розбалансована і зараз вона надалі розбалансовується, і тенденція йде до того далі. Ми піднімали питання ще на початку минулого року про проведення енергоаудиту. Я розумію, що це питання, ну, з ваших слів, це дороге задоволення провести цей енергоаудит, але я розумію, що це є необхідність провести енергоаудит з метою оптимізації теплопостачання в місті. Якщо, ну, це дороге задоволення, то, можливо, ви своїми силами, своїми фахівцями зробіть внутрішній енергоаудит. Розгляньте ту систему і Теплопостачання і пропонуйте, може, ну, ваші варіанти, як може виходити з цієї ситуації. Бо є будинки, де, можливо, лишилось дві квартири, де, може, три квартири. Розглянути ту систему, ну вам, ну, краще видніше, як це зробити, і проводити роботу з тими людьми, дивитись в майбутнє, не чекати, що ми будемо все гірше і гірше, хто з нас покриє борги. Нам треба дивитись вперед і якось знаходити шляхи виходу. Можливі варіанти, будемо дивитися, може, якісь школи переходити на міні-котельні, на альтернативні види палива. Ну, зараз є багато грантів, можливо, мікропроекти, які будуть працювати. Ну, в тому напрямку шукати шляхи, не чекати, поки манна з неба впаде. Ну, просто скажіть, будь ласка, чи ви, ну, готові до того, чи, можливо, вже якісь кроки по тому питанню робляться? Дякую.
У нас була розроблена схема теплопостачання, затверджена Червоноградською міською радою в 2011 році. Відповідно, вже 5 років пройшло, відповідно, треба схему теплопостачання переглядати. Розробка схеми теплопостачання міста, то він то і енергоаудит, і так далі, воно все в комплексі йде, наладка, енергоаудит, і розроблена перспективні схеми, деякі котельні оставити, деякі котельні закрити, як в подальшому проводити теплопостачання міста. І навіть переход на автономне опалення, воно включає в себе схему теплопостачання. Тобто, якщо законно переводити людей на автономне опалення, то воно повинно бути в першу чергу затверджено в схемі теплопостачання, а після того сесія приймає рішення там закрити котельню і так далі, тому подібне. Тобто треба переробляти, треба закладати гроші, знову гроші на 17 рік і розробляти нову схему теплопостачання міста Червоноград, Соснівка і Гірник.
А скільки то буде коштувати?
Зараз треба гріти дітей в школі.
Ні, ну то воно зараз буде працювати, тут питання немає.
Іван Михайлович, скажіть, будь ласка, скільки
Ну, то треба вносити зміни. Ну, в прошлий раз, ми, я не пам'ятаю, десь 150 тисяч, десь біля 200 тисяч треба. Ну, в залежності в якому, розумієте, в залежності, яке ми дамо завдання. Від завдання. Ну, біля 200 тисяч треба.
Є така розумна, грамотна фраза: хто хоче щось зробити, шукає можливості, хто не хоче, шукає причин. Я просто хочу коротко з власного досвіду навести приклад. Я до 2008 року включно проживав в Тернополі, і там в 2006-2007 роках на Тернопільщині школи переводили на індивідуальні газові паливні станції, економні, нові. Тобто робили при школах, при дитячих садочках, робили такі котельні. Я працював в газеті і постійно їздив на їхні там урочисті відкриття і все решта. Тобто, якимось чином тоді чомусь це робилося. Тоді була для цього можливість. В Червонограді в той час був просто повний штиль. Всіх все влаштовувало, все було в порядку. Звичайно, я розумію, що час повернути вже назад не можна, але проте ми, я думаю, могли би зараз про це думати. Тобто ми маємо, наприклад, 8-9 школу і ДЮСШ номер 2, маємо басейн там, де плавають діти. Там можна було в інших місцях. Я розумію, що ви можете навести 150 варіантів, наскільки це важко. Але немає нічого неможливого. Якщо справді захотіти це зробити і думати на перспективу, то над цим можна було би працювати. Тільки було б бажання, я думаю. Дякую.
Причина відключення абсолютно проста. Не всі люди мають змогу встановити ті автономні опалення, і ви розумієте, що надто дорого, так? Але люди не отримують за ті гроші, які платять, навіть не отримують той мінімум тепла, який